Що таке машинне навчання та хто кого навчає? Привіт! У цьому відео поговоримо про машинне навчання, чим воно корисне для бізнесів, що дозволяє вирішувати машинне навчання, які задачі, в яких бізнесах зараз широко використовують машинне навчання, та взагалі яку роль воно відіграє в сучасності людства. Мене звати Ганна Пилєва, я machine learning інженер з досвідом більше 8 років і готова сьогодні поділитися своїми знаннями з вами. Ну що, погнали! І так, машинне навчання в першу чергу дозволяє комп'ютерам вчитися з даних. Процес дуже спрощено виглядає наступним чином. У нас є тренувальні дані, це або таблиці, або можуть бути картинки, може бути текст. Ми подаємо їх у алгоритм машинного навчання, і у нас продукується, навчається модель. Це фактично може бути не одна модель, а система моделей, тому тут на візуалізації вона зображена як система, ML-система. І ми можемо в цю модель додавати нові дані, і врешті у нас буде фінальний output, тобто фінальний результат – це певне значення, яке ми хочемо передбачити. Взагалі, задача машинного навчання – це побудувати певні правила. Тобто не все в цьому світі можна описати якимись правилами. Ну, наприклад, ніхто не знає, як насправді гарантовано дожити до 100 років. Так само, як ніхто не знає, як насправді гарантовано вилікувати всі свої психологічні травми в дитинстві. І так само, як ніхто не знає, як гарантовано зробити так, аби маркетинг приводив лише цільових лідів. І існує машинне навчання для того, аби на даних, які у нас є, на тих результатах, які ми вже отримали, могти передбачати ці результати і могти коригувати певні змінні для того, щоб оптимізовувати наш результат, отримувати ще кращі показники. Далі розберемо приклади, буде значно зрозуміліше. Взагалі, як влаштований світ машинного навчання? У нас є штучний інтелект, той самий AI, про який зараз всі говорять, особливо з тим, як у нас з'явився в світі ChatGPT, відомий усім. Що таке штучний інтелект? Це теорія та розробка комп'ютерних систем, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Наприклад, зараз у нас штучний інтелект чудово пише нам тексти, пише нам контент-план, складає за нас план тренування для того, щоб поліпшити якісь свої показники фізичні, так само як аналізує наші зідзвони, може скласти план, про що ми говорили на зідзвоні, і ключові action point и, і так само може як генерувати зображення, так і аналізувати зображення, генерувати нам цифрових аватарів і так далі. Усе все купол штучного інтелекту. Багато-багато систем відноситься до штучного інтелекту. Фактично, раніше люди самі писали тексти, раніше люди самостійно аналізували картинки, аби класифікувати, скажімо, є на цьому зображенні пішоход, який порушує правила дорожнього руху, чи немає. А зараз у нас для цього є комп'ютерні системи, які навчилися розпізнавати, що відбувається в даних табличних, в тексті, в зображеннях та відео, в звуку і так далі, в різних модальностях даних. Це називається модальності даних.
Частиною штучного інтелекту є машинне навчання. Це набір алгоритмів, які дають комп'ютерам здатність навчатися без явного програмування. Чим відрізняється програмування від машинного навчання? Тим, що в програмуванні у нас є конкретний алгоритм, от ми закодили. Якщо виконується певна умова, то у нас виводиться певне повідомлення, інакше виводить інше. Наприклад, у нас заходить користувач, який не залогінений у систему. І якщо він не залогінений, ми якимось чином це розпізнали, то ми його просимо залогінитись. Але якщо він вже залогінений, то ми його одразу ведемо на сторіночку з оформленням покупки. Да? Постійно з цим стикаємось з вами. Так от, машинне навчання – це коли ми не можемо запрограмувати систему, тому що ми не знаємо правил. От як дожити до 100 років? Та хто його знає? Є багато різних стратегій. Хтось все життя п'є алкоголь, курить сигару і чудово собі живе до 100 років, а хтось бігає і доживає лише до 60, тому що впав на голову кирпіч. Я зараз утрую, але ви зрозуміли основну мою думку. Значить, є процеси в житті, і їх багато, складні процеси, на які впливає багато різних чинників. Та сама ціна біткоїну – це теж такий процес рандомний. Тобто щось сталося в світі, хтось щось запостив, Ілон Маск або Трамп, і у нас змінилася ціна біткоїна та інших багатьох коїнів чи цінних паперів. Ми не можемо точно знати, якою ціна біткоїна буде завтра, тому що на це впливає дуже багато різних факторів. І ми не можемо запрограмувати передбачення от цієї ціни біткоїна, але ми можемо навчитися за допомогою статистичних алгоритмів передбачати з певною ймовірністю, якою таки буде наша ціна біткоїна. Це так само, як з прогнозом погоди. У нас є прогноз погоди, і ми знаємо, що він не завжди здійснюється навіть на той самий день. Зараз вже вміють доволі точно передбачати прогноз погоди, але тим не менш він помиляється, тому що там працюють статистичні моделі. Ми з певною ймовірністю можемо сказати, що буде дощ, але все одно є певна ймовірність, скажімо, там 30%, що його не буде. І що ж таке глибоке навчання? Це розділ машинного навчання, тобто є великий купол машинного навчання, і один з типів алгоритмів – це глибоке навчання, ті самі нейромережі, той самий ChatGPT – це розділ глибокого навчання, це алгоритм глибокого навчання. І це вже алгоритми машинного навчання з мозговою логічною структурою. Що це означає? Якщо ви подивитесь якусь лекцію з основ побудови нейронних мереж, штучних нейронних мереж, то, скоріш за все, вам на початку будуть проводити аналогію між тим, як влаштований нейрон і як влаштовані нейронні мережі, в яких також є нейрони, і тому вони нейронні. І ці нейрони між собою взаємодіють за рахунок передачі сигналів. Тобто у кожного нейрона є дендрити, як в біологічного нейрона, і так само в штучного нейрона. І є механізм, яким цей нейрон з'єднаний з наступними. І таким чином багато нейронів між собою обробляють інформацію, і ми так обробляємо інформацію, аби нам витягнути всі ознаки, наприклад, візуальні ознаки з картиночки котика, чи візуальні ознаки з ситуації на дорозі, чи ознаки з тексту.
Які там слова найчастіше зустрічаються і чи є конкретне слово, скажімо, назвою певного бренду. Так от, структури, які використовують нейрони, використовують таку систему з кількох шарів і дозволяють обробляти складні модальності даних. Це в якісь великі таблиці, тексти, це вважається неструктурований тип даних, картинки, звук. От це все глибоке навчання. Тобто це частина машинного навчання, а машинне навчання, в свою чергу, це частина штучного інтелекту. Як працює машинне навчання? Який взагалі принцип його роботи? У нас є певні вхідні дані. Тут намальовані нолики і одинички, це тому що так вони презентуються в комп'ютері. Будь-які дані, текст, картинки, таблички, все репрезентується в комп'ютері як нолики і одинички. Далі. У нас є певний алгоритм машинного навчання, який що хоче робити? Він хоче робити певні прогнози. І ці прогнози мають бути точними. І аби вони були точними, у нас модель постійно ітерується, тобто вона постійно покращується. За рахунок чого? За рахунок фідбеку. Ми оцінюємо, тобто ми задаємо, які передбачення мають бути правильними, і модель налаштована так, що коли вона сильно помиляється, то вона намагається на наступній ітерації менше помилятися. Це як ви коли навчаєте дитину розпізнавати тваринок і кажете, оце песик, оце кішечка, а оце носоріг. І з часом дитина починає розуміти, яка відмінність між песиком, кішечкою і носорогом. Тому що на початку вона може плутати ці назви, для неї це просто якісь незрозумілі слова. Але з часом почне розуміти. І так само нейронна мережа. Або алгоритм машинного навчання. І, як ви розумієте, нейронні мережі – це теж алгоритми машинного навчання. У нас є система фідбеку, і алгоритм машинного навчання, враховуючи його, будує класну модель. Або не дуже класну, все залежить від того, як ми поставили налаштування навчання. Як же ж у нас навчається алгоритм машинного навчання? У нас є процес навчання, а потім є процес використання алгоритму машинного навчання. Давайте почнемо з використання алгоритму машинного навчання. В процесі використання алгоритму машинного навчання ми хочемо, аби ми брали на вхід певні дані вхідні, у нас відпрацьовував алгоритм машинного навчання, якийсь розумний, який нам робить прогноз. Скажімо, яка буде ціна біткоїна завтра. Він робить нам прогноз, і ми потім можемо його оцінити, хороший прогноз чи поганий, або просто використати цей прогноз. Але для того, щоб ми отримали цей алгоритм машинного навчання, він має навчитись. Що означає навчитись? Для цього нам треба певна порція навчальних даних. Ну, дані для навчання – це певні, наприклад, історичні дані вартості біткоїна, да, в залежності від різних чинників. Тобто біткоін, він не живе в вакуумі, він реагує на певні речі в світі. І ось все, що ми можемо поміряти дотично до ціни біткоїна, ми маємо врахувати в даних для навчання. Далі у нас є алгоритм навчання моделі машинного навчання. Що він робить? Він фактично дозволяє моделі ітеративно продукувати певні прогнози. І це от оцей от цикл ми зараз з вами розглядаємо. Значить, модель нам продукує певні прогнози, І всередині цього циклу модель сама звіряється з нашими правильними даними. Це називається ground truth. Тобто ми знаємо, яка ціна біткоїна була 24 березня минулого року. Але ми не знаємо, якою вона буде через 2 тижні від сьогодні. Тому, оскільки ми знаємо, яка була історична ціна, то ми на попередніх даних до цієї історичної ціни можемо спробувати її спрогнозувати. І якщо прогноз поганий, то модель отримує сигнал, що їй треба стати краще. Вона постійно поліпшується. І в неї є певні правила, які ми задаємо в налаштуваннях моделі, щоб вона постійно поліпшувалась, ставала кращою і продукувала нам кращі прогнози. І в чому краса цього всього? В тому, що врешті-решт у нас є така функція, ну, поняття з математики, от в математиці є функції, згадаємо, да, трошки школу, і у цих функцій іноді бувають точки екстремума, точки мінімума і максимума. Так от, у нас там є така функція, яка нам оцінює, скільки ми втратили інформації завдяки тому, що використовуємо модель. Ну, тобто ми завжди втрачаємо інформацію, якщо використовуємо якусь модель. Тому що модель – це певне наближення реальності. Модель – це не повністю все, що відбувається у світі, все-таки модель – це певне наближення. Да? Навіть якщо ви генеруєте якийсь аватар свій digital зі своїх там 20 фоток, все одно це не повністю не ідеально воно там вас зобразить. Це буде певне наближення вас, тобто воно всі мімічні різноманітності вас не зобразить. І отут те саме. Як кажуть, всі моделі погані з точки зору точності, вони завжди не на 100% точні, але деякі з них є корисні. Це така фраза зі статистики. Так от, у нас є міра, тобто ми можемо поміряти, наскільки модель, грубо кажучи, спрощує інформацію. І оцю міру ми можемо знайти мінімум. Тобто ми хочемо мінімально взагалі спрощувати інформацію з моделлю, аби вона максимально точно нам прогнозувала. І коли ми досягаємо оцієї точки, в якій у нас створився найкращий можливий прогноз за цих налаштувань, які ми дали, отут зупиняється процес навчання. Після цього ми можемо взяти наші вхідні дані, прогнати через алгоритм машинного навчання і отримати прогноз. І користуватися цим прогнозом. Топ-10 галузей, які використовують штучний інтелект. Для вашого розуміння, взагалі, які можливості дає штучний інтелект сучасний, який великою мірою працює з допомогою машинного навчання. Ну, тобто на моделях машинного навчання. Охорона здоров'я. В охороні здоров'я нам AI забезпечує швидшу та точнішу діагностику. Ну, наприклад, найпростіша задача, точніше, вона часто фігурує в таких базових курсах з машинного навчання, це визначити за фотографією, є пухлина злоякісною чи доброякісною. Дуже часто цей приклад розглядають. Або виявити взагалі, чи є ця пухлина на знімку рентгенному. Або за певними характеристиками сказати, у людини є діабет чи немає діабету. Це вже задача на табличних даних. І ці всі задачі чудово вміє розв'язувати машинне навчання. Далі, персоналізоване лікування. На основі всіх характеристик людини, Починаючи з його ЕКГ, його аналізів, ми можемо дати персоналізоване лікування. Ми можемо дати спрощені адміністративні якісь процедури. Ми можемо покращити догляд за пацієнтами, тобто, коли вони до нас звернулися, зважаючи на їхні особливості, можемо щось кастомізувати. Ми можемо зменшити кількість помилок. Тобто машинне навчання – це не обов'язково, коли робот робить операцію на мозку. Це в тому числі передбачення на основі багатьох характеристик, є в людини цукровий діабет чи ні. Тому що раніше хто робив ці передбачення? Лікарі. І лікарі могли помилятися. І ми важко можемо поміряти, коли лікар помилився. А з моделлю машинного навчання все просто. Ми вже мали висновки лікарів за багато років, де вони сказали діагноз і де він справдився, де ні. На цьому всьому ми навчаємо модель на характеристиках людей і які висновки у них були. І цей висновок був правдивий чи ні. І потім у нас модель з певною точністю дає нам висновки. По-перше, це економить нам час, який витрачають люди на те, щоб поставити точний діагноз. А по-друге, допомагає нам сконцентруватися на якихось, ну, більш важливих задачах, для яких поки що натренувати AI ми не можемо. А чому не можемо натренувати AI? Тому що для тренування будь-якого AI нам треба дані. І даних у нас може бути не завжди. Ну, скажімо, якщо ви хочете, щоб у вас був AI, який повністю замінить вас, вам треба як мінімум описати цьому AI, а що ви робите за весь день. І в ідеалі це щоб прям похвилинно ви все йому розписали. Або ви хочете, аби AI вам прогнозував, скільки ви витратите в наступному місяці. Ви, скоріш за все, і самі цього не знаєте, якщо не рахуєте, скільки ви витрачали в попередні місяці. Тому і AI вам просто так з молекул не створить з повітря якусь модель, яка б вам прогнозувала, а скільки ви витратите в наступному місяці. Йому треба вводні дані, як мінімум, ваш lifestyle, в якій країні ви живете, на що ви зазвичай витрачаєте, у вас є якісь спонтанні покупки чи немає, на яку суму. І таким чином у нас може побудуватися модель машинного навчання, але завжди для машинного навчання нам треба дані. Скажімо, той самий ChatGPT був навчений на багатьох-багатьох великих об'ємах текстових даних з усього інтернету. І тепер він вміє на, скажімо, п'яти прикладах зрозуміти, в якому tone of voice вам писати пост для інстаграмчика. Фінанси. У сфері фінансів AI покращує виявлення шахрайства, оптимізує торгівлю та покращує обслуговування клієнтів за допомогою чат-ботів. Ну а в тому числі, тобто ми можемо доробити певні прогнози за AI-моделями, того самого там ціни біткоїна або щось, або зазвичай в фінансах кажуть, вверх чи вниз піде ціна. Можемо підвищити безпеку та задоволеність клієнтів. В освіті тут у нас може бути або персоналізоване навчання, може бути автоматичне оцінювання. В мене, до речі, в моїй академії Data Labs ми ввели сертифікацію з AI, і у нас буде наш штучний інтелект проводити сертифікацію для моїх учнів після того, як вони пройшли певний об'єм навчання. І це їм дозволяє підготуватися до інтерв'ю, а також закріпити свої знання, причому не на якихось таких шаблонних тестах, які можна заучити і все, а там треба буде давати відповідь від себе, плюс AI перевіряє, чи ви згенерували цю відповідь, чи написали самі.
Крім цього, AI може дозволяти розуміти, що покращити в самому навчальному продукті за рахунок вимірювання успішності студентів і розуміння, які впровадження, які дії дозволяють нам зробити продукт краще. Ну і відповідно сприяти залученості студентів та ліпшим результатам. Виробництво. На виробництві AI використовують для, скажімо, прогнозного технічного обслуговування. Ми можемо спрогнозувати, коли нам варто обслуговувати наш пристрій. А також для контролю якості. Наприклад, часто алгоритми computer vision, комп'ютерний зір – це теж розділ машинного навчання. Це здатність комп'ютерів розуміти зображення. І в цьому розділі ми можемо дати для прикладу виробництва зображення нашому алгоритму машинного навчання і натренувати алгоритм розрізняти, де є дефект деталі, а де нема. І ми тоді прибираємо людину, яка багато годин, 12 годин стоїть і дивиться, є дефект чи немає. І потім в неї вже увага втрачається, і вона вже стає не такою точною. Ми натомість використовуємо AI. Можна також на виробництві оптимізовувати ланцюг поставок з допомогою алгоритмів штучного інтелекту, знижувати витрати та підвищувати якість продукції. Роздрібна торгівля або рітейл. Я багато працювала в рітейлі, я працювала в Prom.ua, я працювала також в інших маркетплейсах, таких як Parimatch, це теж фактично маркетплейс, бо у нас є певні івенти, на які люди можуть ставити ставки. Так от, в роздрібній торгівлі дуже багато використовується штучний інтелект і машинне навчання. Для персоналізованих рекомендацій я, зокрема, писала багато рекомендаційних систем. Для ефективного управління запасами, тобто нам треба зрозуміти, скільки нам <laughs> треба залишити борошна для того, щоб точно обслугувати той потік клієнтів піцею, який ми очікуємо, скажімо, в період новорічних свят. Для більш таргетованого маркетингу, коли ми не всім розсилаємо одне і те саме, а персоналізоване це робимо. Відповідно, це нам підвищує продажі і підвищує задоволеність клієнтів. Коли вони отримують влучні рекомендації, влучну комунікацію, не набридає їм комунікація, і при цьому завжди приходять в магазини, у них є їх улюблені товари. Ну, супер же ж, да? Підвищується задоволеність клієнтів. Маркетинг. Фахівці з маркетингу дуже широко використовують AI. Зараз здебільшого це для створення контенту, аналізу ефективності маркетингу, для підвищення ефективності рекламних кампаній, рентабельності інвестицій і, звісно, для персоналізованої, знову ж таки, комунікації та для сегментації клієнтів. Що таке сегментація клієнтів? У нас є люди, які заходили один раз в наш магазин і потім не заходили. Нам треба зрозуміти, а чого так сталося і що ми можемо запропонувати, аби їх відновити. А у нас є користувачі, які щоразу до нас заходять, і нам треба їх утримувати, щоб вони лишалися саме нашими користувачами. І у нас є користувачі, які, скажімо, заходять, і от прям у нас з ними one love. Вони просто в захваті від нашого сервісу, і вони наші прям амбасадори. І з ними нам теж треба вести особливу комунікацію, пропонувати їм особливі пропозиції. Людські ресурси або Human Resources – це відділ кадрів, який забезпечує, аби всі співробітники в компанії були задоволені своєю роботою і щасливо працювали та були ефективними. Використовують Human Resources AI для швидшого набору персоналу, в тому числі рекрутинг. Зараз є дуже багато алгоритмів, я сама над одним з таких працювала, коли треба нам опрацювати багато кандидатів і зробити висновок, з якими ми рухаємось далі, для того, щоб економити ресурси рекрутерів, тому що процес інтерв'ю довгий, спочатку там з рекрутером, потім технічне, потім з менеджером, потім там ще щось, ще якесь тестове там буде. І використовують такі системи Applicant Tracking Systems, які також використовують під капотом AI в тому числі, і вони дозволяють фільтрувати кандидатів за наявністю або відсутністю певних важливих слів, ключових слів для певної позиції. Для персоналізованого навчання тих самих представників відділу Human Resources, для підвищення продуктивності та задоволення персоналу. Розваги, entertainment. В індустрії розваг AI використовується для створення контенту, як зараз візуального, і текстового, і музика, багато ви його бачите, я впевнена. Для аналізу аудиторії, для розширення спецефектів, тобто AI зараз може, наприклад, і робити базовий монтаж. Чому кажу базовий? Тому що все ж таки він досі не дотягує до якісного монтажу, який робиться вручну. AI може допомогти з креативністю. Ну, він не зовсім крутий в креативності, будемо чесними, але тим не менш побрейнштормити він допомагає. І якісь такі цікаві ідейки накидати, які потім зазвичай дороблюються вручну. І підвищити якість нашого продакшену. В нерухомості використовується AI для оцінки нерухомості. За, скажімо, Lun.ua є така велика класна компанія, яка давно впроваджує AI в різні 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 точки своєї діяльності. І в тому числі я точно пам'ятаю, що у них була фішка прибрати коври. І для того, щоб прибрати килимки, тобто квартири, які містять килимки на стінах, треба було розпізнавати на картинках, є килим чи нема. От вам і використання AI, яке креативне, да? Для покращення інвестиційних рішень, для підвищення, знову ж таки, задоволеності клієнтів і обслуговування клієнтів, тобто наш customer experience, це і AI-чат-бот, і віртуальні помічники, які обробляють наші запити, вони дозволяють нам зменшити support-відділ, вони дозволяють нам створювати більш цікаві задачі для нашого support-відділу і прибрати з них необхідність обслуговувати одні й ті самі запити кожен день. І тим самим підвищувати задоволеність клієнтів, тому що це вже не шаблонні відповіді, а кастомізовані для кожного клієнта свої. Якими ж інструментами ми можемо розробляти цей AI? Насправді інструментів є зараз дуже багато, і в інтернеті можна знайти купу підбірок, і не всі інструменти ці є актуальними. Я зараз покажу ті інструменти, з яких я би починала, якби я була початківцем, але насправді бібліотек Python, а Python – це основна мова для розробки штучного інтелекту і для його впровадження. Є також мова R статистична, але вона більш обмежена, її використання саме до статистичних моделей. Там, звісно, є і нейронні мережі, ну, але в продакшн з R мало хто йде, а якщо йде, то в мене велике питання: на хіба. Так от, я би концентрувалася на Python, якщо ви хочете освоїти машинне навчання. А чому варто ще його освоювати? Тому що воно дуже привабливе з точки зору перспектив.
AI нікуди від нас не подінеться в майбутні роки, і це надзвичайно цікава сфера з надзвичайно крутими, цікавими задачами і високими зарплатами. Про зарплати я поговорю в наступному відео, яке я вже готую з оглядом зарплат як в Україні, так і в західних країнах. А поки що про інструменти. З чого я би почала? Бачимо наші бібліотеки, на які варто звернути увагу для початку. Як бачите, їх вже з десятку. Почнемо з самого початку. Значить, нам треба для роботи з алгоритмом штучного інтелекту, з машинним навчанням аналізувати дані. Аналіз даних ми робимо з Pandas і NumPy. Pandas і NumPy. NumPy навіть більше не для аналізу даних, а для такого множення матриць. Матриці – це фактично розширення звичайних табличок. Ну, грубо кажучи, в общем, там під капотом машинне навчання робить певне множення матриць, і от це якраз з NumPy дуже класно і швидко робиться. Далі, у нас є бібліотека scikit-learn для того, щоб, власне, використовувати вже готові алгоритми машинного навчання такого класичного, але там навіть є прості нейронні мережі. Є бібліотеки, такі як TensorFlow і PyTorch. Це бібліотеки для написання кастомних нейронних мереж. Дуже круті бібліотеки, там є багато реалізованих алгоритмів нейронних мереж, таких advanced, і широко вони використовуються. Є також бібліотека Hugging Face Transformers, в якій є багато мовних моделей, які дозволяють нам використовувати сучасні трансформер архітектури для того, щоб розв'язувати наші задачі. При аналізі даних нам важливо робити візуалізації. І візуалізації ми класично в Python робимо з Matplotlib. Це такий базовий алгоритм, я б сказала, підстаркуватий, але основу візуалізації з ним дуже класно зрозуміти. Є Seaborn, трошки красивіші візуалізації, є Plotly, це інтерактивні візуалізації, і Altair може бути як альтернатива Plotly, скажімо. До речі, щодо аналізу даних, дані у нас іноді можуть бути великі, можуть бути розподілені дані. І в такому випадку нам підійдуть бібліотеки Dask і Polars. Polars – це така ніби Pandas на максималках, тобто там ми можемо швидше обробляти великі об'єми даних. Dask класно підходить для розподілених обчислень. І у нас є бібліотеки для boosting алгоритмів. Boosting алгоритми – це часто використовуються такі моделі, коли у нас є табличні дані, та й насправді не тільки табличні, але здебільшого на табличних даних, коли у нас даних багато, і нам треба якась потужна моделька, яка зможе нам дати хорошу точність. Тоді використовується алгоритм бустингу, і це буде XGBoost та LightGBM, найбільш популярні вибори. От і все, ну, з таких базових бібліотек. Тут немає бібліотек для роботи з мовними моделями, а вони, до речі, зараз часто зустрічаються в вакансіях. І взагалі, якщо ви хочете дізнатися, що саме вам вивчати з машинного навчання, найкраще це взяти три вакансії, проаналізувати, які там зустрічаються інструменти, і таким чином побудувати собі навчальний план. Ну, тобто три вакансії, на яких ви дійсно хочете працювати, а не будь-які три, тому що тоді це буде дуже-дуже, вони будуть відірвані одна від одної. На цьому все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам було корисно дізнатися більше про машинне навчання, що ще ви хотіли би дізнатися про машинне навчання, можливо, про якісь конкретні сфери використання, і я буду готувати для вас контент. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо вам цікаво занурюватися у світ Data Science, Machine Learning та AI. Па-па!